Роль психоемоційного стресу в розвитку стоматологічних захворювань. Метою нашої роботи є дослідження впливу російської воєнної агресії на стоматологічне здоров'я українців. Будь-які події відображаються на формуванні здоров'я нації. Для нас, українців, повномасштабне вторгнення не стало винятком. Для населення України в сучасних умовах відмічається паралельне формування як індивідуальної, так і колективної травматизації, що відповідно негативно позначається на рівні як індивідуального, так і громадського здоров'я. Згідно дослідження від компанії «Градус», проведеного влітку дві тисячі двадцять другого року, понад двадцять відсотків українців відчувають стрес або сильну знервованість. Події сьогодення стали для нашого організму фізичними, психологічними та соціальними стресорами. Тривала сильна дія стресорів на організм людини викликає адаптаційний синдром. Його остання стадія – виснаження. Збільшує ймовірність виникнення стрес-асоційованих захворювань, страждає і зубощелепна система людини. Пропоную до вашої уваги загальний перелік стрес-асоційованих хвороб порожнини рота. Хвороба пародонта, стирання твердих тканин зуба на оклюзійній поверхні, прояв бруксизму в результаті хронічного стресу, поширення карієсу та гінгівіт, за даними більш ніж в два рази після пережитої дитячої травми, патологічне стирання емалі, нині частіші випадки у молодому віці, із слів медиків, втрата зубів внаслідок хронічної депресії, тривоги, напруження, проблеми зі слинними залозами, гіпосалівація. На жаль, в Україні, в Україні не проводились дослідження з приводу впливу повномасштабного вторгнення на стан стоматологічного здоров'я. Тому ми вирішили з'ясувати зв'язок між психоемоційним стресом, розвитком карієсу, запаленням пародонта в умовах сьогодення, базуючись на матеріал, на матеріал, матеріалах досліджень минулих років. Так, вплив стресу на зубощелепну ділянку вивчали на лабораторних щурах, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Частіше за все, вчені використовували метод хронічного іммобілізаційного стресу з подальшим вивченням стану тканин пародонта та зубів у тварин. Результати дослідження стали закономірними та шокуючими. У щурів спостерігалася втрата кісткової маси щелеп, прогресуючий періодонтит. Застосування моделі змінного хронічного стресу сприяло зменшенню періодонтальної щілини у щурів через два місяці дослідження. Скручене утримання тварин призвело до розвитку карієсу за п'ятдесят шість днів. Отже, спираючись на дані дослідження, можна стверджувати, що психоемоційний стрес напряму впливає на стоматологічне здоров'я, та чим більша його тривалість і сильніший вплив, більш прогресивні наслідки. Лікарі стверджують, що люди в стані психоемоційного стресу гірше дотримуються гігієни, звідси поганий догляд за ротовою порожниною як один із причин розвитку стоматологічних захворювань. Дослідження, проведені у дві тисячі третьому та дві тисячі четвертому роках, довели, що лікування тканин пародонту ефективніше у пацієнтів без ознак стресу, ніж у тих, хто має складніші психосоціальні обставини. Також на початку двадцять першого століття проводили дослідження стану тканин пародонта у студентів медичних факультетів під час сесії. Отримані результати показали, що захворювання ясен більшою мірою зросло навіть у здорових студентів після складання великих іспитів у порівнянні з тими, хто мав лише заліки під час сесії. Враховуючи вище сказане, дозвольте зробити висновки. Спираючись на дослідження впливу стресу та стан е, зубощелепної ділянки та твердження про те, що більша частина жителів України перебуває в стані стресу, можна прогнозувати високу закономірність розвитку карієсу та захворювань пародонта населення від е, будь-якого віку. Мене разом із моїм керівником дуже тішить ініціатива, ініціатива Олени Зеленської, а саме її програма з приводу ментального здоров'я. Хотілося б, щоб уряд України приділив окрему увагу і стану стоматологічного здоров'я, адже воно є невід'ємною складовою громадського здоров'я.